На жаль, ми перебуваємо в стані повномасштабного вторгнення, і з наслідками ми будемо стикатися ще десятиріччями. А люди повинні бути готові, що з ними буде відбуватися, як зустрічати військового, як взаємодіяти з дітьми, що говорити про війну, що говорити при втраті.
Я вважаю, що найціннішим, що в цьому проєкту є, це направленість саме ментального здоров'я, бо е, в Україні це наразі найголовніша проблема серед населення – підтримати переселенців, підтримати людей, яких, яка пов'язана з наслідками військових дій. І це добре, що проєкт знайшов можливості допомогти цим людям, дітям, батькам.
І коли нам запропонували долучитися до цього проекту, ми з задоволенням це зробили. Адже цей проект реалізовується в умовах війни, і це дуже зараз потрібно, підтримка, психологічна підтримка як учнів, як батьків, так і вчителів.
Психічне здоров'я, воно надважливе зараз під час стресу від війни, і це було ключовим для нас.
Суть проекту – це проведення різних тренінгових занять, арт-терапевтичних занять для учнів, для батьків, для вчителів. Були залучені фахівці, це психологиня Марія Полозун, яка проводила як для батьків, для вчителів, так і для учнів різноманітні тренінги.
В програму я спеціально ем, включила засоби стресостійкості, подолання стресу і вправи для відновлення ресурсу, для того, щоб люди, незважаючи на рівень травматизації, відчували себе безпечно, відчували себе прийнятими.
Також ми проводили кола спілкування, проводили медіацію, говорили про ментальне здоров'я, про психологічне здоров'я, як підтримати в умовах війни дитину.
Я давала принципи надання першої психологічної допомоги для того, щоб І місцеві, і В П О знали, як відреагувати, якщо ну, буде така стресова реакція організму будь-якої людини, будь-якої дитини, що потрібно робити, як сам, самому допомогти собі, як допомогти своїм близьким, як спілкуватися з військовими.
З дітками проводилися теж арт-терапевтичні заняття, де діти можуть працювати і висловлювати свої думки не тільки вголос, а ще й руками працювати.
Постало питання створити гончарну майстерню. Придумали, що кабінет, обладнання певне. Почали вести гурток. Ми побачили, що діти дуже-дуже цим захопилися і на цьому вирішили не зупинятися. Були придбані у нас два гончарні круги і муфельна піч. А потім учнів стало більше і більше. Я звернувся до директора гімназії Валентини Васильівни, кажу, так і так, як не було б непогано, якби придбати електричний гончарний круг. Вона взяла до уваги, звернулася до молодіжної організації, знайшла спонсорів. Через два місяці круг у нас на столі. Я своїм очам не повірив.
Також ми отримали пісочну терапію. Дітки молодших класів можуть на перервах працювати і відтворювати свої почуття завдяки пісочній терапії. Це проект дуже корисний для нашої Золотоніської гімназії, адже він об'єднав не тільки між собою учнів, але й батьків і вчителів.
Нас познайомили з Ротарі Є клуб в Україні і запропонували нам написати проект саме на Ротарі. Тема була пов'язана з ментальним здоров'ям, з відновленням психічного здоров'я українців під час війни. Були тренінгові заняття з вчителями, тобто психологами в школах. Також це були тренінгові заняття самою молоддю, де психолог, яка не працює в школах, вона окремо від себе проводила психологічні заняття. Також це були адаптаційні зустрічі з родинами з В П О і тренінгові заняття для батьків. Ми вирішили, що було б добре, якби ми поєднали місцеву молодь і молодь, яка приїжджала з міст, які були окуповані, трішки незвичним чином. Ми вирішили, що це будуть табори. Ми зробили прям повністю як наметове містечко, куди можуть приїжджати і наші учасники, які відвідують молодіжний центр, і також місцеве населення.
Наша задача була це підтримання дружньої атмосфери для молоді і для відволікання від стресу в сьогоднішні такі тяжкі дні.
Я коли поїхала в табір е, перший, то Я при-, я їхала туди одною, повернулася туди зовсім іншою. Я повернулася додому, у мене було таке відчуття, наче мене не було вдома так десь місяців три.
За ці три дні я а, пережила купу емоцій, це як емоції а, смутку, ну, бо сумувала за другом, а, емоції, не знаю, дуже такого позитиву.
У нас були такі е, вечора з гітарами, ми ходили там е, на гори різні, е, дивились на красиві краєвиди, і під час цього ми там грали в мафію, особливо в нас там було, і ми всі там знайомилися і сміялися там, і це було дуже легко роззнайомитися з іншими.
Мені здається, якби я поїхала на море, я б не така рада була. Бо це дійсно і, і люди, і обстановка, яка там була, і природа, і ось ці вечори з гітарою, і вогнище.
Ще запам'ятались пісні, які ми співали, українські пісні.
Я думав, що я знаю Кропивні все. Думав, що все обходив, але насправді ні. Коли ми гуляли з нашими, нашою командою, я дізнався, що природа Кропивни насправді дуже велика та різноманітна. Там гарна місцевість, дуже чисте та хороше повітря. І взагалі люди, люди в Кропивні дуже теплі та душевні.
Психолог проводила нам тренінг, і це було про агресію.
Я досить не вмію повністю висловлювати свої емоції і стримую їх всередині досить часто. І мені якраз після цього тренінгу вона порадила, що мені треба активно виражати свої емоції всіма способами, які є мені доступними, займатися спортом, тому що це теж викид енергії, мені якраз після нього стає легше.
З психологом можна було поговорити. Він проводив тренінги. Більшість була вже сформована команда, але були і нові люди, з якими хотілося познайомитись ближче. Психолог їх розкривав, вони відкривалися по-новому.
Все ж я думаю, що так чи інакше життя повинно продовжуватись. Під час війни треба якось намагатись покращити свій моральний стан, от якраз таки тим, що ми робимо. Тому що якщо не давати своєму, своєму, своїй свідомості трошки відпочинка, то я думаю, що людина рано чи пізно зійде з розуму. Цим літом ми ще проводили концерт в Кропивні і знайшли там собі нових фанатів, яких дуже любимо та цінуємо, тому що люди там, ще раз кажу, дуже класні.
Я, чесно, дуже вдячна, що це було організовано. Я вдячна всім, хто долучився до цього, хто створив це, хто підтримав цей проєкт. Це дійсно дуже круто, і я е, впевнена, що таких проєктів потрібно робити багато, адже це як е, і допомога і підліткам, і допомога, е, на мою думку, і селу, тому що воно розвивається.
Коли якась фундація, якась організація небайдужа і фінансує такі подібні продукт, проекти. І, звісно, що це велика така людська позиція, і вона викликає почуття вдячності. Звісно, я хочу подякувати Ротарі клубу за те, що така можливість була.
Думаю, це просто люди, які горять своїм, своєю справою.
My club is always uh, behind uh, the people in Ukraine, and we, we will support them as long as we can and as long as the needs are there. So I want to thank you for being a part of this movement um, of the young people and also the mature people coming together to serve the others in the world.